Я постійно думала, що робити. Робити творчі, робити про розпис одягу, створювати якийсь контент, інтерв'юшки. Коротше, в мене в голові така каша була неймовірна, що я вже просто така піу, думаю, як це все реалізувати і показати максимально адекватною мовою для вас, тому що те, що твориться в цій головці, ще ніхто не зміг зрозуміти насправді. Деякі намагалися, але в них нічого не вийшло. З вами Луня. Lunya Tenshi, художниця, кастомайзерша, хендмейдерша, свічковарниця, фотограф, відеомейкер. І взагалі я багато чого люблю робити. У минулому косплеєр, організатор івентів, фестивалів, зйомка анімефестів, косплеїв і тому подібне. Але ще більше, і що в мене в серці, це я обожнюю творити. Причому неважливо, що це творити на папері, чи творити на кухні, чи творити в пісочниці, чи з глини. О, так, кераміка – це окрема любов, якось про це поговоримо теж. На цьому YouTube-каналі, скоріш за все, буде якийсь live-контент, але дуже з ухилом на творчість. Можливо, буде трошечки про Британію, про якісь мандри, якісь лайфхаки корисні, але я все-таки вирішила повернутися до свого вже раніше створеного YouTube-каналу Lunya Tenshi, де вже є якийсь старий, дуже древній контент, який вам не буде цікавим, але хай буде. Чому я вирішила так зробити, не знаю, чесно, я так заманалася з цим питанням і Ютубом, україномовний Ютуб робити, англомовний Ютуб творити, в яку нішу вибрати. Розумієте, ніша розпису одягу тільки для україномовного контенту, дуже вузька. Я все ж таки хочу, щоб мене дивилося більше, ніж там 4 сотні, 5 сотень людей, трошечки більше. Тому я буду надіятися, що мій контент буде цікавим не тільки тим, хто розписує одяг, а більшій аудиторії, як і художникам в різних сферах, в різних нішах, просто творчим людям, можливо, музикантам, психологам, українцям, українцям, які живуть в Британії, українці, які люблять мандрувати. Я буду надіятися, що трошечки-потрошечки я всіх задовольню. Надіюся, так само вам буде імпонувати моя подача, тому що я дуже давно не робила YouTube-контенту, я дуже давно не була ведучою, і це трошечки все-таки відрізняється, коли я робила новинний контент для анімешників і косплеєрів і тим, що я зароблю зараз. Якщо вам дуже хочеться, можете подивитися мій старий канал, який присвячений аніме і косплей-івентам Tenshi TV Studio. Так, канал заморожений, я там більше нічого не викладаю. На жаль, всі свої проекти, пов'язані з цим, я трошечки прикрила. На івенти я тепер ходжу як фотограф і виставляю роботи, і віддаю роботи по фотокосплею.
Можливо, я повернуся до відеозйомки івентів, як вже просто Луня, не Tenshi ТВ, а просто Луня. Добре, Lunya Tenshi. Колись дуже-дуже-дуже-дуже-дуже давно, коли я була косплеєром, в мене була команда, я була одна з керівників команди, і ми їздили по івентам, виступали, шили костюми. Боже, це було неймовірно. Я дуже часто буду, думаю, згадувати цей період, тому що саме з тих часів в мене почалося моє творче активно публічне життя, де, знаєте, ти себе проявляєш такий, який ти є, а це дуже важливо. Знаєте, в цій аніме-тусовці тебе приймають таким, який ти є. А коли ти такий творчий, коли в твоїй голові стільки різних ідей, які ти, ну, не можеш інколи один реалізувати, і тебе можуть не приймати, тебе можуть не розуміти, а там тебе розуміли, там тебе приймали. І це, ну, давало мені впевненості розкривати себе, показувати, що я вмію. Я там реалізувала все, що хотіла. Від театральних виступів, де мені не треба було навчатися 5 років Карпенко-Карого чи Поплавського, де дизайнерський свій одяг я показувала, мені теж не треба було багато навчатися, де я знайшла найкращих друзів, з якими я дружу по сей день, це дуже теж важливо. Мандри, поїздки по всій Україні, дуже багато знайомих і колег я по сей день маю, і ми спілкуємося час від часу. Це дуже великого коштує, і я це дуже ціную. Так, вже пройшло дуже багато років, але та частина, яку я збудувала себе тоді, по ці дні зі мною. І саме це мені дає вже вдруге в житті переїжджати в країну, яку повністю нова для мене. Тобто я зараз живу у Великобританії, це вже друга країна, де я починаю все спочатку. Я мала досвід життя в Ізраїлі, навчання, роботи, життя. В Британії я трошки більше живу, трошки працюю, менше навчаюся, але більше реалізовую себе як художниця, як мисткиня, як кастомайзер. Я вирішила повернутися до того, про що я мріяла в дитинстві, і до того, до чого в мене, знаєте, лежить душа. В мене лежить душа до мистецтва, до творчості. Я дуже довгий час це в собі або подавляла, або не вивчала, або мимо проходила, типу, а навіщо воно мені? Ну, цим же не заробиш, художник же може бути голодним і тому подібне. Можливо, ви дуже часто це теж чули, і саме це мене пригнічувало. Але не шито критим, і зараз я це роблю. Тому на цьому каналі ви будете бачити мій прогрес, мій шлях і мій щоденник творчої особистості, яка себе і шукає, і яка не може вибрати, яку ж стезю вибрати, яке направлення в творчості вибрати. Тому що в творчості настільки багато варіантів, що ти просто, ну, навіть якщо ти малюєш просто акрилом, або акварелью, в тебе все одно є 125 тисяч варіантів ціленаправленості в якійсь ніші. Я ще над цим працюю. Ну що, як вам мій контентик? Підписуйтесь на мій канал, розказуйте друзів, згадуйте взагалі мене, що я така була. Так, я трошки стала дорослішою, щось десь якось помінялося. Я знаходжуся зараз не в своїй студії, а в своїй спальні, бо вона маленька і тут тепло. В Великобританії, на жаль, я живу в старому будинку, де трошечки дуже прохолодно, а опалювати цей будиночок трошечки дуже дорого. І так я ще буду пригати з теми на тему. Тому в одному відео ви будете, звісно, 80% бачити творчого процесу або мої бла-бла та тавні. Але головне, я хочу тут реально розказувати і показувати і давати користь людям, які себе шукають в творчому шляху, або вони шукають, як заробляти в творчому шляху. Причому неважливо, ви працюєте в кераміці, ви робите колажі, малюєте в дигіталі, чи пишете картини, чи розписуєте одяг, взуття, сумки, працюєте зі шкірою. Ну, тобто це направлення, яке я б хотіла розкрити і показувати для всіх. Інколи я дивно розмовляю. Таке відчуття, що половина слів просто я не сказала. Я над цим працюю. Примітка. В мене на 99% є рдуг. Я працюю, я в процесі діагностування цього, це час. На жаль, це дуже великий процес, але так, в мене на 99% є рдуг. Нічого страшного, ми будемо все одно робити те, що ми робимо. І навпаки, дізнавшись про те, що в мене є рдуг, я краще почала розуміти деякі свої дії і чому я так чи інакше себе поводила, і що треба зробити, щоб покращити свій життєвий лайфстайл і покращити, і дати зрозуміти своїм друзям, родичам, чому так, а не так. І я стала краще розуміти себе. Це теж буде тут. Ще, я надіюсь, я буду запрошувати цікавих людей, з якими буду робити подкасти, інтерв'ю. Це просто моя особиста теж любов. Я обожнюю задавати питання. І я маю дуже багато цікавих людей. Від психологів до художників, від реабілітологів до музикантів, від ютуберів до організаторів виставок, від мандрівників. Ну, коротше, в мене дуже багато людей, з якими мені особисто хотілося б, щоб світ знав їх краще, або вони могли відповісти на якісь класні питання. Тому що так я їх просто так питаю, тероризую своїми питаннями, а так все ще буде корисно, і ви зможете це послухати. А на фоні висить моя одна особиста, мені, на мою думку, на даний момент найкраща з робіт мотанка. Я її ще окремо покажу, тут буде десь відосик, ви можете подивитися, це щось неймовірне. Я в якийсь час вважала, що я Мені було важко себе признати як художницю, тому що я вважала, що, блін, в мене немає картин. Ну яка з мене художниця, якщо в мене немає картин? І цього року, на початку цього року я пройшла курс від одної австралійської художниці, і після її курсу я, значить, почала малювати цю мотанку, і це було щось incredible просто. Я її десь малювала тиждень, і потім ще домальовувала трошечки. Весь процес ви теж можете побачити в мене в YouTube шортсах, в Інстаграмі, в моїх соцмережах. Давайте будемо обмінювати, так сказати, контентик, але так і быть, я вам лінк для цього відео скину під відео. До речі, поки не забула, я займаюся допомогою і підтримкою благодійного фонду «Київські хвостики». Якщо ви про них не чули, ви про них не знаєте, то, будь ласка, лінк під відео. Підтримка, допомога може проявлятися як шерити, репостити інфу, лайкати, коментувати, щоб люди більше дізнавалися про те, що ось є хвостики, які шукають дім або перетримку безкоштовно, або ви можете допомогти фінансово донатами на банку або напряму на фонд, різні є варіанти. А так само я періодично роблю якісь різні акції, якісь продаю свої творчі речі, щоб підтримати благодійний фонд. Якщо ви в Великобританії, то тут я роблю свічки, українські крила, які теж продаю, і весь профіт відправляю на благодійний фонд. Мої звіти старі, ви можете побачити в мене в інстаграм-аккаунті, але, ну, і в телеграм-каналі. Я думаю, я створю новий телеграм-канал, я ще над цим думаю, тобто в мене є телеграм-канал мій старий, там дуже багато старої інфи, я не думаю, що він буде цікавим новим людям. Я, можливо, його залишу чисто для своїх крейзі думок і для друзів-друзів, але я ще думаю над цим. Ви можете поділитися зі мною, тому що своїми думками щодо того, чи треба створювати новий телеграм-канал, чи можна в старому сидіти. Значить, про підписку я сказала. Дзелень-дзелень. Залишайте коментарі під цим відео, що ви думаєте про мій новий формат. Якщо ти той самий глядач, який вже бачив мій минулий YouTube випуск на новому YouTube-каналі, скажи, як тобі подобається такий формат краще. Тут я, звісно, не така опуша, як там, бо там мені взагалі було дуже погано, в мене є проблеми зі сном. Я над цим працюю, зараз п'ю ліки для того, щоб спати по ночах, тому що в мене дуже тривожний сон. Я взагалі дуже тривожна, але тривожний сон – це щось з чимось, від чого я просто не можу спати по ночах. Але ми про це поговоримо якось окремо. <laughs> Так от, напишіть, як вам різниця між цим YouTube-відео, <laughs> да? І ось те, що ви зараз бачите. Все, я вас всіх обіймаю. Це мій, скажімо так, нульовий випуск мого лайфстайл творчого проєкту Lunya Tenshi, де буде про все і про вся, тому що така я людинка. Дякую, обіймаю.